Заштовхавши хлопця у дорогий БМВ, його відвезли в невідомому напрямку. Цілу ніч переховували у мотелі. На ранок він погодився заплатити гроші, а коли зловмисники привезли його у село, де нібито і зберігалися заощадження, там на них вже чекали оперативники. Затриманим від 20 до 32 років за викрадення людини та вимагання вони можуть сісти на 10 років.
В цьому чорному БМВ мене вивозили в посадку і утримували. Саме в ньому я загубив свій і забувся свій головний убір, кашкет найковський, а цей автомобіль під'їхав трошки пізніше згодом, коли ми знаходилися іменно в посадці. Погрожували мені прострелити колінні чашечки і отримати кулю в лоб, якщо я не розповім, де проживає мій одногрупник.
Молодой человек, похищенный, сумел сообщить родственникам о том, что его похитили. СМС отправил с мобильного телефона. Значит, сотрудники уголовного розыска оперативным путем установили злоумышленников. Они также были задержаны по статье 208 Уголовного кодекса Украины. В настоящий момент им избрана мера пресечения содержания под стражей.